Складається враження, що мало не щодня нам знову і знову нагадують про те, що ми існуємо в епоху запеклого суперництва між великими державами.
Що порядок, заснований на правилах, слабне.
Що сильні можуть робити все, що їм дозволено, а слабкі повинні зносити всі страждання, які їм призначені долею. І ось цей відомий афоризм Фукідіда подається нам як щось абсолютно неминуче,
Як природна логіка міжнародних відносин, що знову починає домінувати. І перед цією логікою
у країн спостерігається сильна тенденція погоджуватися з іншими, щоб забезпечити собі мирне співіснування, йти на поступки.
Уникнути проблем.
Сподіватися, що підкорення чи постійні поступки забезпечать нам безпеку. Але ж ні, цього не станеться.
Дозвольте мені висловитися прямо. Ми знаходимося в епіцентрі розриву, а не просто переходу. За останні два десятиліття ціла низка криз у фінансовій сфері, охороні здоров'я, енергетиці та геополітиці оголила та виявила ризики надзвичайної глобальної інтеграції.
Але нещодавно
великі держави почали озброювати економічну інтеграцію.
Мита як важіль впливу, фінансова інфраструктура як засіб тиску, ланцюги постачання як вразливості для експлуатації.
У питанні арктичного суверенітету ми твердо стоїмо на боці Гренландії та Данії і цілковито підтримуємо їхнє виняткове право визначати майбутнє Гренландії. Наше зобов'язання щодо виконання статті п'ять Північноатлантичного альянсу є непохитним, тому ми активно працюємо з нашими союзниками по НАТО, включно з Північно-Балтійською вісімкою, щоб іще більше зміцнити північний та західний фланги альянсу, зокрема завдяки безпрецедентним інвестиціям Канади у загоризонтні радари, у підводні човни, у літаки та у військовий контингент на місцях.
Ноги на льоду.
Канада рішуче виступає проти запровадження тарифів щодо Гренландії і закликає до проведення сфокусованих переговорів, щоб досягти наших спільних цілей, а саме безпеки та процвітання в Арктиці. Доводьте, середні держави мусять діяти спільно, бо якщо ми не за столом, ми страва. Але я також хочу сказати, що великі держави, великі держави можуть дозволити собі наразі діяти поодинці. Вони мають значний розмір ринку, потужний військовий потенціал і достатньо важелів, щоб диктувати власні умови. Середні держави не роблять.
Але коли ми ведемо лише двосторонні переговори з гегемоном, ми домовляємося зі слабкості.
Ми приймаємо те, що пропонують. Ми змагаємося один з одним, щоб бути найбільш поступливими.
Це не суверенітет, це видимість суверенітету, приймаючи підпорядкування.